Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу показати вам і спекти кекс. Називається бабка. Кекс бабка. От поки моєї внучки нема, я зараз скоренько приготовлю. Тому що то готовиться цей кекс на раз, два, три. Дуже скоро, дуже е, простенький е, рецепт. Я думаю, що багато хто з вас знає такий рецепт і, і робили, напевно, а може й багато і не знають. Так, тут йде стакан варення, любого варення. Я маю, бачите, я маю абрикосове варення. У мене є абрикосове варення. Так, а лю, йде любе варення. Я раз пекла на малиновому, то дуже-дуже був добрий на малиновому. То є. Йде тут ложка соди. Ну, я її трошки пізніше дам, поки відставлю в сторону, а зараз буду яйця збивати. Так, от три яйці я маю. Зараз буду яйця збивати. Сюди йде три яйці, сто грам цукру і пів стакана олії. Що ще? І даю я ще сюди ложку какао. Просто даю е, какао для кращого смаку. Я також даю ще сюди і ванілію, можу дати і ложку, я таке даю, ложку рому і горіхи. Горіхи я е, дають ізюм, дають горіхи, хто-небудь без нічого пече, ну я даю горіхи, мені з, горіхах, з горіхами дуже добрий. Отак. Буду я так, яйця збивати. Яйця зб'ємо ручним міксером. І зараз покажу далі. Ну, я його роблю, бо дійсно він добрий.
Отак, подивіться, будь ласка, яйця дуже добре збилися. Яйця дуже були великі. Я була здивована, що в магазині можна такі яйця великі купити. І жовті. На, збилися на пишну велику масу. От і тепер їх я додаю, от зараз вам покажу, до джему. Це, от бачите, я дала ложку соди, тільки соди, не порошок до печива, а сода. І воно вже почало, бачите, підніматися, рухатися. Так, тепер я вливаю, вливаю сюди яйця, збиті з цукром. Так, добре. Все. Яйця збиті з цукром є. Ми візьмемо ложечку. Зараз. Взяла ложечку, щоб краще було перемішувати. От. І зараз сюди піде мука. Ні, спочатку олія піде. Спочатку олія. Пишна, пишна маса. Ой, вилиється. Дуже пишна. Сода, бачу, працює. Так. Лиємо олію сюди. От, олію. Я навіть дала трошки оливкової олії. Трошки, а, а більшу частину дала соняшникової. Так. Тепер будемо давати муку з какао. От я візьму, візьму какао. Какао добра, чорна така, дуже чорна кава. Так, і будемо зараз так, трошки перемішаємо і будемо сипати цю масу. Так, будемо муку, сто тридцять грам муки. Я зважила. Зараз подивимося. Може, треба буде ще трошечки. От. Так.
От, подивіться, будь ласка, отака, отака маса. Я дала муку сюди просіяну, горішки дала, можна горішків давати скільки хто забажає. От така маса. Духовка розігрівається і зараз буду випікати. То дуже-дуже швидко. двадцять хвилин і для приготування. І кекс, кекс, бабка. Одні називають кекс. Кекси то маленькі кекси. А й дехто каже, що це кекс. І на, на великий каже кекс. А точніше, я думаю, що то бабка така. Бабка з варенням. От. Все, будемо будем випікати. От. В такій бляшці. Добре. То буде випікатися сорок, я думаю, сорок-сорок п'ять хвилин так приблизно. І при температурі сто вісімдесят градусів. Побачимо, побачимо, що вийде. От гарячий ще, я тільки що витягнула з духовки тридцять п'ять хвилин. От такий получився. Зараз він трошечки остигне, і тоді я його буду викидати. Махай рукою, от, скажи привіт.
Привіт.
Привіт!
Я хочу тебе.
І так, ми будемо зараз прикрашати. От такий, такий, такий ми з Мелією, з Меланією спекли, правда?
Так.
От такий, такий е, тортик, як вона каже.
Правда.
От. Зараз, зараз, зараз ми його підсунемо. І ми його зараз будемо присипати. Буде Мелічка вбирати його. Ну, давай.
Ммм, lecker.
Ми його взяли шоколадою білою і шокол... легка, смачне, шоколадою червоною. Перепрошую, білою. От такий получився. Ну, давай, ми ще прикрасимо. Ну, як ти будеш прикрашати? М?
Ey, warte.
Давай я тобі дам в руку, і ти будеш з руки брати і прикрашати. Прикрашай. Можна тобі допомагати?
Da.
Давай. Я буду теж допомагати. Так, ми спочатку ото ложимо. М-м-м. Отаке.
Ma.
Ой, смачне, смачне. Так, ми такі спочатку горошинки кладемо, о, бачите? То такі горошинки Меланія купила. Ми такі горошинки кладемо. Ой, смачнюще. Куди б?
Ey, wer hat gegessen?
Ну, ніхто то не їв, то отак. Отак ми його прикрасимо. Отак клади, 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 клади. Ми його прикрасимо. Помагати тобі? Чи ти сама будеш, може?
Сама.
Сама. Ну давай, як ти? Бабуся відійде, а ти будеш сама класти, добре? От. Ти любиш торти?
Mhm.
Що ж, що ти ще любиш? Що, морозиво?
Mhm. Ja.
Морозиво. Так. Морозиво.
Oh nein, eine runtergefallen.
Ну, нічого, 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 нічого. Нічого страшного. Так, і тут внизу клади ще.
І тут внизу.
Внизу. Отут де-то ми положимо ще тут. А тим будемо присипати. От таким дрібненьким ми присипемо. Ну, давай, зараз будемо ще сипати. Ану, повернемо на другу сторону дошку. Давай, глянемо, як він у нас получився. Тут такий. Ой-ой-ой. А ой-ой-ой, чекай, бо сипеться.
Ey.
Зараз, зараз, зараз.
Mama.
Нічого страшного, все гарно вийшло. Подивись, я хочу подивитися, де нам ще треба, е, де нам ще треба. Ну, бачиш, тут, отут ще треба. Ну, бери, сип. От. Помогти тобі ще? Чи ти вже сама хочеш?
Ey, ні. Я сама.
Ну, давай сама. Давай. Ой, що? Ой, так, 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 так. Так, бо то ще шоколад не застиг. От, от. Ну, добре, добре. Смачне? Смачне? Тепер нічого, ми позбираємо потім. Давай. Бабуся тобі поможе притрусити. Отак от, добре? Давай труси зверху, так. О, притрушуй. Отак, о, як я. О, м-м, М, Алло.
Hallo.
Так. А. Ну, ну що? Куди ти йдеш? М? Все?
Keine. Ah, hier.
Порозкидали ми, порозкидали. По цілій хаті. Зараз будемо збирати. У! Ну, от такий ми кухен зробили. Не кухен, кухен по, кухен по, по-німецьки.
Nein, noch nicht fertig.
Бабку таку зробила, так? О, як ми її прикрасили.
Jetzt gut.
А дивися, ще тут збоку й би треба було. О, щау, шау, шау. Подивись. Ай-яй-яй, так ми її присипемо. Так, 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 так. От і така получилася. От така получилася бабочка в нас. Кухен. А потім зараз поставлю в холодильник трошечки, хай застигне, і тоді будемо пробувати, як на смак. От. Тоді,
Weiße Schokolade.
друзі, а? Пока.
Noch auch.
Шоколяди ні. Шоколяди ні.
Das ist. Ja.